У страху очі великі. У страху очі великі. Жили собі старенька бабця, онучка жартівниця, курка квохтуха та мишка невеличка. Щодня ходили вони по воду. У бабці були відра великі, в онучки менші, у курочки розміром з огірок, у мишки розміром з наперсток. Бабця брала воду з колодязя, онучка з діжки великої, курочка з калюжі, а мишка зі сліду від свинячої ратиці. Назад йдуть, у бабці вода хлюп, хлюп, в онучки хлюп-хлюп, у курочки хлюп-хлюп, хлюп-хлюп, у мишки хлюп-хлюп-хлюп, хлюп-хлюп-хлюп. Ось одного разу пішли наші водоноси по воду. Води набрали, йдуть додому через город. А в городі яблуня росла, а під яблунею зайчик сидів. Налетів на яблуньку вітерець, яблуньку захитав, і яблуко бах зайчику по лобі. Стрибнув зайчик та прямо під ноги нашим водоносам. Злякалися вони, відра покидали й додому побігли. Бабця на лавку впала, онучка за бабцю сховалась, курочка на піч злетіла, а мишка під піч заскочила. Бабця ойкає. Ой, ведмідь мене ледь не задавив. Онучка плаче. Бабцю, вовк який страшний на мене напав. Курочка з печі квокче. Ко-ко-ко, лисиця до мене підкралась, ледь не схопила. А мишка з-під печі пищить. Кіт, який був вусатий, ото я через нього перелякалася. А зайчик у ліс прибіг, під кущик ліг і думає. Мало у халепу не вскочив, чотири мисливці за мною гналися, та ще й з собаками. Як мені ще втекти вдалося? Правду говорять, у страху очі великі, чого нема, і те бачать.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.